Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Надзвичайно важлива тема сьогодні є на цьому каналі. Зеленський переграв в карти Дональда Трампа. Дональд Трампу це дуже сильно не сподобалося. Він конкретно отримав ляпаса такого, якого ще не очікував та не отримував. І він все це сам фактично зробив та заробив сам собі. З самого початку Дональд Трамп вирішив не дипломатично відноситися до сторони України, а попробувати натиснути на Україну, принизити Україну і українців, назвати президента України диктатором та заставити Україну до повноцінної капітуляції. Україна і українці зараз переживають один з найскладніших часів свого існування. І в такий момент, коли більшості вже українців хочуть завершення цієї війни, я дуже сильно хочу, щоб ця війна вже завершилася, щоб мої брати та сестри мали право на нормальне життя під мирним українським небом на своїй власній батьківщині. Я хочу, щоб це відбулося. І так само більшості з нас, всі українці, надіялися, що з приходом Дональда Трампа це вийде. Но коли Дональд Трамп почав тиснути в сторону України і таким чином показувати, що він не то що проти України, але нібито на тому самому рівні і Росія, Сполучені Штати Америки і Україна, то він думав, що Україна все ж таки здасться, що Україна під великим тиском впаде, що комік, такий як Зеленський, приїде в Білий дім, він на нього нападе, в них буде перепалка, це ще більше створить таку паніку та тиск, потім він відмовив постачання зброї в Україну, і таким чином Україна змогла би повністю впасти, погодитися на все, що треба, і ще відплатити Дональду Трампу за нібито кредит, за який США давали зброю, пересилали гроші та підтримували Україну, коли це була одна з договорів, коли Україна здала свою ядерну зброю, що Сполучені Штати Америки будуть гарантом безпеки та будуть охороняти та забезпечувати безпеку саме Україні. І це все не відбулося. Трамп має проблеми в самій країні. Він створив дуже багато ворогів, тому що багато демократів, багато навіть деяких республіканців, вони підтримують Україну. Деякі республіканці, навіть які були в Україні, бачили все на власні очі, вони розуміють, чому Україна і українці відбиваються від несправедливої війни, від просто нападають на Україну, вбивають українців, нищать інфраструктуру. І просто так Україна не може просто все здати і знову ж таки надіятися, що нібито хтось там буде потенційно захищати Україну. Україну ніхто не буде захищати, Україна має зброю, яку Україні надають, і це найбільше, що Україна може надіятись та мати на даний момент. І в цій всій ситуації Трамп хотів використати свій агресивний хід, Хід бізнесмена, де він думав, що він зможе своєю силою, своєю позицією зробити так, як він сказав, що ця війна завершиться дуже швидко, він це все вирішить, він тоді вийде, скаже, що я Дональд Трамп, я зупинив цю війну, його імідж, рейтинг все піде догори, і, звісно, багато тисячі людей би зберегли своє життя. І це найголовніший пункт, який би був дуже добрий в цій ситуації, що люди би перестали гинути, але що би було далі і як би далі все це розгорталося, це вже не Сполучених Штатів Америки, звісно, би була проблема, а Росія потенційно би могла, звісно, повністю забрати Україну рано чи пізно. Зеленський не дався. Зеленський відповів Трампу, що ніякі гроші ніхто не буде відплачувати та віддавати Сполученим Штатам Америки. Угода з мінералами, вона під знаком питанням, важко її підписати, важко погодитися, тому що Україна теж не хоче здавати все, що вона має на даний момент, і не отримувати нічого назад, тим більше ніхто не гарантує Україні ніяку безпеку. І Трамп не один раз говорив про ці карти, що Україна не має ніяких картів, що Україна повинна погоджуватися на любі умови, на любі вигоди, ті, що їй дають, бо якщо вона не буде погоджуватись, то заберуть та пропаде ця військова та допомога, яка зараз йде в Україну, фінансова допомога, техніка вся, яка йде в Україну. Трамп не буде це робити. Трамп, якби хотів, він би вже це давно зробив. Він не тільки один, хто вирішує, по-перше, це все. І, по-друге, Трамп теж не може просто так здати Україну та вийти, як, розумієте, як слабкий лідер. Трампу якраз дуже вигідно, щоб він зміг завершити цю війну на таких умовах, які більш-менш підійдуть двом сторонам та, звісно, Сполученим Штатам Америки. Тому що це буде давати йому можливість відбиватися від того, і це буде одна з перших його перемог другим терміном президентства Сполучених Штатів Америки. І зараз, як ніколи, йому потрібен Зеленський і Путін, щоб ця війна закінчилася, бо в нього проблеми всередині країни. В нього економічно країна зараз не сидить в найкращому часі, найкращій зоні, і він буде робити все, що можна, щоб продовжувати тиснути на Зеленського і на Путіна. Тому Трамп такий зараз злий, тому він виступив та говорить відверто, що він злий на Путіна, він злий на Зеленського, що немає ніякої зупинки в цій війні, що неможливо домовитися. І в травні Трамп має прилетіти в Саудівську Аравію, і там він потенційно зустрінеться перший раз з Путіном. І цікаво буде подивитися, як взагалі буде це все після того розгортатися. Бо Україна, вона є сильніша, ніж люди думають. Україна і українці мають великі серця. І Україна, і українці теж хочуть та планують щось на майбутнє і надіються та мають надію, що колись, можливо, і українці, які живуть за кордоном, повернуться назад та почнуть відбудовувати Україну. Звісно, що зараз більшості з вас подумають: о, канадський Марк, ну, Ти такий наївний, та хто там буде повертатися в ту Україну, кому вона потрібна, там одні тільки проблеми. Розумієте, якщо так думати завжди, це погано, це неправильно, це є наша батьківщина там, де ми народилися, яка би вона не була. І за неї треба боротися як можна, хто як може. А не можна просто забити болт повноцінний і нічого взагалі не робити. Нічого не є вічного в житті. І навіть теперішня ситуація в Україні, вона не є вічна, вона потенційно може змінитися в кращу сторону, може і не змінитися, але в серці цей запал повинен бути завжди в кожного українця і українки про те, що батьківщина – це важливо, це є серце нації, звідки все починається, звідки корні пускаються. І якщо просто до цього всього так відноситися пофігістично і тільки думати за себе, то так і буде, знаєте, і країна в майбутньому за років 100-200, можливо, навіть і не буде України більше. Але ми сьогодні не говоримо про те, що може бути, що не може бути. Трамп, він його переграв Зеленський. Трамп недооцінив Зеленського, він недооцінив, що Зеленський теж думає, планує. І після тих всіх сварок, що відбулися в Білому домі, Зеленського рейтинг пішов вгору, він зміцнив свої стосунки з європейськими лідерами ще більше. Європейські лідери повноцінно підтримали його, сказали, що будуть продовжувати підтримувати Україну і українців. І таким чином, навіть якщо Сполучені Штати Америки повністю відмовляться, Україна залишиться ще союзниками з потенційною допомогою і з підтримкою. І тепер саме Зеленський має карти, Зеленський має Європу на своєму боці, а Трамп думав, що Європа буде все робити і слухати Трампа, він буде погрожувати тарифами, і всі зразу будуть падати, як, знаєте, як доміно-ефект, і робити та слухати, щоб тільки ці тарифи не пішли. Але європейські лідери відповідають на тарифи тарифами, Канада на тарифи тарифами, і це лишає Дональду Трампу дуже мало опцій. Тому зараз, як ніколи, Трампу найкраще сісти за стіл переговорів та дійсно вирішити все так, як воно має бути, справедливо, і щоб Україна мала шанс на своє слово, на те, що вони забажають, і на самперед отримання гарантії безпеки, та щоб ворог покинув межі України та українських кордонів. Будемо дуже сильно надіятися, що все буде якось розгортатися в кращу сторону, а не в гіршу, бо завжди треба мати надію таку. А вам, друзі, як ніколи, бажаю тільки самого найкращого, звісно, здоров'я, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.